Вітаю, друзі! Сьогодні 18 червня 2025 року. Я знову в лісі. Позавчора тут пролив просто шалений дощара з грозою. Тому сьогодні я знову в розвідку. Сподіваюся, що після такого дощику щось уже таки буде більш серйозне. Тому запрошую вас зі мною на прогулянку. Сподіваємось, сьогодні ми поживимося. І отже, перша сьогоднішня знахідка. Отакий гарненький білий грибочок. Так, по логіці речей, там, де один, там, ймовірно, є і другий. І так, я так кажу, бо я його перед цим помітила. Тому так, у нас два чудових білих грибочка. Тугенькі. Добре. Ну, ось така у мене поки що знахідка. Натюрморт. Добре, бредемо далі. Тут дещо таке помітила. Два. І ось третій. Такі гарні. Так, вже треба якийсь новий синонім придумати на слово гарний. Оп. Чудово. Такі три поросятка. Хороший.
Які три хороші, молодесенькі грибочки. Таке враження, що вони сьогодні ось ізранку тільки вискочили. Пахнючі, дуже гарні. Манюпусінький, манюпусінький пуцвірочок. Отже, цю частину лісу, яка мені дуже добре вже відома, я дослідила. 6 біленьких. Минулого разу було 5, цього разу вже 6. У нас прогрес. Зараз я хочу піти в місце, де я ще не була жодного разу. Час у мене є, бажання також є, тому піду на розвідку нових місць. Що там буде чи не буде, то вже ми побачимо. Але потрібно щось ще шукати. А ось що це таке? А, це, мабуть, у нас маслюк. Угу, це у нас маслятко. Угу. Тому вже і маслятко у нас є. То можна ще трохи понишпорити тут, позаглядати, може ще тут щось є. Вниз туди я йти не буду, там ще холодно. А тут поверху можна трішечки і погуляти. Композиція. Краса. Біжу я в іншу частину лісу.
Знову нахмаряє щось. Але я не проти. Я дуже люблю такі знахідки. Мені дуже подобається ця квітка. А особливо вона подобається в таких місцях. Натрапила ось на джерельце. А тут подруга, яка сидить. Жабка. Думаю, чого ти до мене додовбалась? Тут ось висять дві отакі чашечки. І щось пописано. Тобто тут повноцінно можна напитися води. А тут біля джерела ось водозбір. Біленький, можливо, світло-рожевий, синенький. Так гарно воно виглядає. Вже думала, що все, з грибами тут взагалі нічого не складається. Аж ні. Тут я побачила мухомор. Я так розумію, це пантерний мухомор.
А то вже йду і думаю, квіточок гарних бачили багато. Місце, де водички можна попити, знайшли. А от з грибочками якось не складається. Аж ні, мухомор є. Дісталася я цієї частини. Місце наче потенційно хороше. Там знову нахмарило. Але поки що, ну нічого, у нас же розвідка. Тому розвідуємо. І тут я щось запримітила. Ось. Ось. Який гарнющий. Яка гарнюща бочечка. Чудово. Значить, це місце таке дійсно потенційно хороше. Тут ось щось таке дивне. Я таке вперше бачу. Таке, як ельфійська чаша. Тільки трошки не таке. Якщо знаєте, що це, напишіть, будь ласка. Воно дуже цікаве, але я без поняття, що це. А це, я так розумію, і правильно розумію, дубовик. І он ще один молодий. Тобто сюди сміливо можна буде вже на наступному тижні прийти. І є велика ймовірність, що тут щось знайдеться.
Тут ось гнойовики. Дубовик який. Великий-великий. О, тут ще один. Також гарний. Тут досить гарне і комфортне місце. І по факту воно біля міста. Тобто недалеко. Тобто білі вже дали зрозуміти, що їх також тут можна буде шукати трошечки пізніше. А ще якби знайти місце, де лисички можна тут знайти, було б взагалі добре, щоб не треба було. А хоча туди все одно треба буде йти. Мені подобається той ліс, як би далеко він не був, а туди все одно треба буде йти. Дубовичок, один дубовичок, два дубовичок, три дубовичок. Десь, мабуть, є й чотири дубовичок. Що ж, на цьому етапі можна завершувати нашу сьогоднішню прогулянку. Дякую, що прогулялися зі мною, подивилися це відео. І ще більше вам дякую за вподобайку і підписку на мене. У нас попереду дуже багато чого цікавого. Ви самі все бачили. Сьогодні у нас 6-7 біленьких грибочків. Минулого разу було 5. Отже, вже на 2 більше.
Сюди я прийду уже на наступному тижні, а на днях я піду в свій улюблений ліс, де треба ходити вже з дзвіночком. Тому зустрінемось у наступному відео.